Ну, якщо ми говоримо вже сьогодні, 23 січня, так, то треба знати, звичайно, Михайла Комарова. І з одного боку, це саме тому, це, знаєте, це кажуть датський принцип, дата сьогодні є. От, але я останнім часом, оця постать, вона не те, щоб мені там була наділена десь якоюсь кафедрою чи от за якимось науковим планом, мені просто насправді з одного боку боляче, з іншого боку соромно, наскільки мало зроблено останнім часом, щоб його популяризувати. І крім того, це постать, яка є такою інтегруючою з точки зору Одеса, вся Україна. Тобто він дійсно був в Одесі, але залучав до комунікації, до роботи представників з усієї України. Таким чином, не знати його в Одесі, ну, дуже шкода. Я вже не кажу, ну, дійсно соромно, але дуже шкода, що це досі так, тому що а хто? А хто інший, так? А поряд з Комаровим є ще кілька десятків людей, яких теж можна пам'ятати. Тобто звучить ім'я Лип, зрозуміло. Якраз Юрій Липа теж попереджав, в тому числі і про Московію, і про те, що вона має розпастися, і пояснював, чому і ідеї в тому числі він черпав десь от в цьому середовищі одеському. Переважно, звичайно, мова йде про таких культурно-політичних діячів, тобто десь культура, але далі вони заявляють про себе в політиці. Це ціла когорта, та, яка входила до просвіти, до громади, до українського клубу. Величезна, знову ж таки, частина от в тих націєтворчих процесах 17-21 роках була представлена з Одеси, так, кілька міністрів, наприклад, прем'єр-міністр, наприклад, так, от в часи Української Народної Республіки. І все це говорить про те, що ці люди багато чого робили. Тільки треба розкривати тепер що ж, так? І яким чином? Ну, звичайно, ми можемо читати праці. Праці переважно для спеціалістів, якщо це щось художнє, то його можна наново перевідкривати. От для прикладу, я який твір Івана Липи зазвичай раджу прочитати. А в контексті розмови про Совєтський Союз, в контексті розмови про більшовиків, про зло московське, в нього є прекрасна казка, яка називається «Звіринець на кораблі». І от ми дуже добре знаємо Орвелла з його фермою тварин, але не знаємо Івана Липу, який зобразив суспільство часів імперії у вигляді корабля, на якому везуть тварин, і ці тварини починають тікати з кліток. І це мова про російську революцію, ну або взагалі революцію там 17-го року падіння монархії. І найцікавіше, що він так цікаво прямолінійно називає, хто захопив владу. Владу на цьому кораблі захопили мавпи, тобто більшовики. От, насправді текст, як на мене, мав би вивчатися в школі. Тобто я вже не кажу, що він мав би оригінально вивчатися, він мав би взагалі в програму входити, тому що це пояснення українця отих подій 17-го року, ну, зокрема, от в Петрограді. Кого варто ще знати? Звичайно, от, наприклад, серед митців то згадується Амвросій Ждаха.
якого я дуже часто зустрічаю, знаєте, в інших регіонах України. Чому? Він видав свого часу листівки на тему українських пісень. Тобто там було по кілька рядків народних пісень і до них замальовка. І це була така популяризація народної пісні, і вона пішла широко по Україні. І зараз десь там, наприклад, у Львові на якомусь, знаєте, ну, барахолці, умовно кажучи, так, тобто на такому базарчику книжковому можна знайти його. Тобто, і мало хто скаже, що це, наприклад, одесит там, чи щось подібне. А це людина, яка тут жила. А варто згадувати літературний процес от початку ХХ століття, тому що в літературному процесі Одеса позначилася от для всієї України досить потужно. Альманахи видавалися. Тобто вони видавалися в Києві, вони видавалися в Харкові, вони видавалися у Львові і в Одесі також. Так? А відповідно, ну, звичайно, таке широке поле для пізнання, тому що були люди, які залучали сюди от всю Україну. Ну, там Смоленського, звичайно, ми можемо згадувати теж як діяча громади. Тобто це переважно про громаду. Тут важливо от що, на чому наголосити. Бабель або інші діячі, так, от цієї когорти такої совєтської епохи, будемо казати, так, що вони нам дають сьогодні? Вочевидь, якщо вивчати їх з точки зору мистецької складової, так, це добре. А якщо казати про те, що, знову ж таки, зараз важливі українські наративи, тому що вони нас єдині захищають, так, то, звичайно, треба вивчати, от, наприклад, там Шелухіна я ще сьогодні не згадав, так? Сергій Павленко написав досить багато творів художніх, зокрема віршів, і, знову ж таки, сьогодні це ім'я не лунає, так? Тобто не лунає в Одесі, а могло б, тому що людина жила тут, людина працювала і потім ще дуже активно працювала на міжнародному рівні вже як дипломат і як політик. Я тут, звичайно, не всіх згадаю, так? Але важливо, щоб були їхні твори, щоб вони залучалися до шкільних програм, до освітніх програм, і щоб навколо цих постатей були проєкти. От дуже важливо, щоб молодь підхоплювала, щоб, знаєте, перевідкривали наново і долучали до цих проєктів там, чи біографічних, чи якихось культурних, чи мистецьких, пов'язаних з цими діячами, залучали нові покоління. Тоді от є синергія між тими, хто тут працював раніше, і тими, хто живе сьогодні. Складне теж питання в сенсі тому, що не хочеться нікого ображати, хочеться по-доброму, щоб все це вирішилось, щоб люди зрозуміли, що щось вбиває. Так? Тобто, як не крути, Пушкін з Московії, так? Культура московська, ракета, яка летить, московська. Може, варто все ж таки це якось поєднати і відхреститися. Дуже складно, я це розумію, на це потрібні покоління, на це потрібна державна, збалансована, потужна політика. І крім того, потрібен певний креатив. Я б сказав би тут трошки про інше, що Одеса, звичайно, перебуває в такому якоюсь мірою депресивному стані, і цей депресивний стан не з часу війни почався. Так? Тобто це була певна депресія за імперією ще Романових, потім за совєтським статусом великого чорноморського пароходства. Так? І цього всього не стало.
І Одеса дуже погано поверталася в український бік, тобто не шукала там, знаєте, з одного боку, якби такого майданчика, де можна проявитися, і, відповідно, оце, власне, українське теж не зовсім розвивало. Тобто це проблема. А що сказати про невирішення цих питань? Ну, не хочеться, звичайно, знову ж таки, ображати, але це, ймовірно, люди хочуть пересидіти. Так? Хочуть пересидіти і подивитися, що буде далі. Якщо ми ставимо на перемогу України, так, то, напевно, треба вже вчора відмовитись від Пушкіна і прибрати його. До речі, про Пушкіна є цікавий елемент у Комарова, того ж, якому ми сьогодні маємо річницю. Саме в нього є стаття, опублікована у Львові, з Одеси надіслана, про пам'ятник Пушкіну в Одесі. Він дуже гарно розкриває це питання. Каже, поставили пам'ятник. Ну, крім того, що поставили, він, до речі, каже, недолуго і там із великими сучасною мовою корупційними схемами, але дуже довго збирали на цей пам'ятник одесити. Тобто основний аргумент, чому пам'ятник тут стоїть? Тому що це міщани зібрали гроші. А Комаров от 100 з чимось років каже, дуже довго збирали, не хотіли збирати. Тільки через державний примус, чи тільки через те, що ми сьогодні називаємо адмінресурс, тобто через університет, через міську раду, підштовхували і підштовхували. І на противагу тому Комаров каже, коли спробували відкрити школу імені Шевченка у Одесі, то люди одразу скинулися і одразу там зібрали, ну, майже там третину тих грошей буквально за рік. Тобто на пам'ятник Пушкіну 10 років збирали і ледь-ледь зібрали, на українську школу майже одразу могли б зібрати, але було заборонено урядом. Тобто це про те, що українське притіснялося, московське, зрозуміло, підвищувалося, це імперський рівень. І тому, якби оце усвідомлювати, можливо, легше було б відхрещуватись від того, так, що це насправді нав'язані речі, тобто вони не є традицією, яка сама собою виникла. Тобто, знову ж таки, розуміння історичного процесу це цьому могло б посприяти. Але працювати тут треба дуже-дуже потужно. Питання в тому, кому, так, ну, давайте перспективно скажемо, молоді. Так, молода кров має бути в цьому всьому. Ну, довести треба насамперед собі. Тобто ми все ж таки з вами говоримо, і добре, що ви знаєте, добре, що я знаю, але це який відсоток людей, так, от в Одесі в тому числі може про це поговорити компетентно, так, і розуміти значення. Тому що, наприклад, сама тема просвіти, я навіть і в Києві про це кажу, тобто там теж не завжди усвідомлюється тема просвіти достатньо. Тобто кажуть, що це якась культурницька організація, але це ж не лише культурницька, так, тобто це був цілий пласт, в тому числі громадсько-політичний. А я б сказав би так, нам у житті кожному треба доводити щодня, хто ми є, правда? Тобто, от, наприклад, коли я їхав ще студентом в маршрутці, от в Одесі, мені кожного дня треба було собі доводити, я зараз гроші передаючи буду казати українською чи російською. От, я російською ніколи не розмовляв, але мені доводилось просто щось, знаєте, промимрити отак тихенько, передайте, так? А чому? І це кожного разу треба було собі доводити. Вочевидь, в Україні взагалі є цей вибір і завжди був.
А з ким ти будеш, так? Тобто, чи ти будеш з народом, чи ти будеш з владою. Це через те, що влада дуже часто була чужа. Тобто це якась от така прийдешня. Зараз начебто не так. І, звичайно, треба те, що перелаштовуватись. В контексті того, чи потрібно доводити, я б сказав би так, треба наповнювати дійсно з одного боку взагалі інформацією, тобто всі можливі ресурси наповнювати, знаєте, не лінитися, писати, продукувати якісь фільми, дискусії на таку українську тему, на просто далі витіснить все, що не є українське або є шкідливе, ну, сьогодні в контексті, та, от, протистояння. Тобто треба більше працювати. І тоді і не треба, знаєте, казати, що ага, ми там, значить, зараз будемо витісняти чи щось подібне. Просто треба працювати, працювати в цьому контексті, шукати, десь відроджувати, десь згадувати, десь, можливо, шукати якісь нові сенси. Тобто знайшли новий сенс про український, наповнили його, і хто вже буде говорити про московський. Тому що московський, він тоді дійсно дуже потужно просувався, в тому числі влади. Так? Тобто всі згадують це книговидання, наприклад, потужне в часи Совєтського Союзу, ну воно ж було пропагандистське. Так? Тобто, звичайно, йому зараз протиставити книгу вже дуже-дуже складно. Але можна протиставити, знову ж таки, молодь, яка захоче лишитися в Україні. Я так думаю, що, знову ж таки, якщо цей вибір зроблено, я думаю, що він все ж таки все одно зроблений, так? Тому що, знаєте, Україна не може, нехай там привабити когось, так? Але російська ракета плюс російська темрява, оця темрява, так, така тотальна, вона, звичайно, теж дуже сильно відлякує. І таким чином, що, я думаю, можна чітко казати, що вибір зроблено, просто треба працювати дуже багато і з візією того, що тут теж твориться нова Україна. Знову ж таки, колись мені доводилось вести розмову, і я наївно стверджував, що Одеса – це місто культури, місто освіти, архітектури, туристичний потенціал. А мені одна людина сказала, здається, от народженням з Одеси, вона сказала, що та ні, це місто торгівлі. Торгівлі. І ви знаєте, я так не міг заперечити це. Що змінилось в Одесі за 8 років? Ну, точно з'явилося багато ресторанів, магазинів. Це все вже не того рівня, як це було з 90-х, там оці базари, так, ну, все, що пов'язане навколо 7-го кілометра. Зараз це вже щось більш таке європейське, я б сказав. Тобто це більш цивілізоване і більш, ну, напевно, краще. Тобто це точно є. Якщо казати про суспільство, там, наприклад, чи є запит на український продукт, скажімо так, в Одесі? Напевно, є. Але я не можу важити, сказати, що ось на мою там презентацію тоді прийшло 5 людей, зараз приходить 50. Напевно, приходять ті самі. Ну, можливо, це тому, що це мої кола, так? Тобто та бульбашка, якби, яка була сформована, вона не надто розширилась. Хочеться сподіватися, що є запит все ж таки і на культурний продукт український в Одесі, і він збільшився. От я тільки сподіваюся.